Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика World of Tanks База, де я розповідаю вам про базові механіки World of Tanks і як вони працюють. І в цьому відео ми поговоримо про механіку засвіта, да, як вона працює, яким чином ми можемо знайти танка і чому він, коли буває ситуація, коли просто пропадає безвісти, хоча знаходиться у нас у прострілі. Отакі от моментики. І так, почнемо з самого простого, треба зрозуміти, як танк світиться. І так, у танка є габаритні точки і оглядові точки. Вони є як статичні, так і динамічні. І так, статичні габаритні точки знаходяться на корпусі, в центрі корпуса спереді, в центрі корпуса збоку, в центрі корпуса ззаді, в центрі корпуса з іншого боку. Також статична точка знаходиться в центрі башні наверху, в центрі танка, точніше, не башні, в центрі танка наверху, якщо брати геометрично, там оце все, да. І статична також точка габаритна знаходиться в основі гармати, отут на башеньки, да, на башні. Оце статичні точки. Також є одна динамічна габаритна точка. Вона знаходиться також на башні, да, в основі гармати. Якщо ми повернемо башню в сторону, ця точка буде також повертатися. І от оці точки якраз і світяться, да, під час знаходження танка. І оці точки знаходять оглядові точки танка. Дивіться, одна оглядова точка танка знаходиться на центрі танка, наверху башні. І це статична точка. І получається, у нас є динамічна точка оглядова, вона також знаходиться в основі гармати. І також вона повертається разом з башнею. Тому в деяких моментах, коли ми за домиком, наприклад, і наші оглядові точки не виглядають за домика, да, ми противника не бачимо, але коли ми виїжджаємо за домика, ми показуємо корпус, і ці оглядова точка вилазить і її бачить. Воно, в принципі, як, дивіться, відбувається. В кожну секунду, так, у кожну долю секунди, да, в бою кожен танк сканує, так би мовити, місцевість і шукає своїми оглядовими точками, шукає габаритні точки противника. Постійно це відбувається. І <clears throat> на сервері воно приблизно виглядає так, як на картинках. Зараз це все ілюструється. Да? Дякуємо Wargaming, я не це все діло скомуниздив, <clears throat> щоб самому це все діло не малювати.
От така от історія. Да? Постійно відбувається сканування, постійно відбувається пошук противників, і ці оглядова точка, так би мовити, бачить постійно габаритну точку противника. Якщо її не закривають якісь споруди, заборчики навіть, які руйнуються, да, не закривають. Якщо вистачає огляду вашого і маскування противника, якщо ваш огляд перебиває маскування противника, да, от такі моменти. Тому що огляд і маскування — це своя боротьба, про це ми поговоримо в іншому відео, да, як це все діло також рахується. Тому от якщо оці всі фактори, <clears throat> так би мовити, на користь того, хто бачить, да, то він бачить противника. От якось так воно виходить. Розумію, що доволі запутано, тому ми зараз перейдемо, в принципі, це все діло покажемо на практиці, як воно відбувається, і більш детально, так би мовити, я вам розжую. Ну, все насправді, з однієї сторони, вроді би і складно, але насправді все набагато простіше, чим може казатися. І так, давайте розберемо принципи механіки, да, цих роботи, цих точок на карті Енск. Перед нами заборчик, який ламається і який ми не просвічуємо своїми точками. І десь отам на полі, я сам не знаю де, десь ще стоїть об'єкт 277. Тому давайте дивитися, як це все діло спрацює. Спочатку спробуємо піймати просто лампочку, да, саму, і при цьому противника не знайдемо. Тому давайте, щоб на вірочку, ми таку голову повернемо, так, да? І таким чином, бачите, ми ловимо лампочку, а противника ми не бачимо. І зараз просто повертаємо свою динамічну, габаритну, точніше, оглядову точку, яка у нас є на стволі, і переставляємо її в положення прямо, да? І попробуємо знайти таким чином, опять-таки, ми противника. Чуть-чуть пройдемо вперед. І десь ми маємо це все діло ми побачити. Оп, все, дивіться. Ось він є у нас, все. Ми його знайшли. Ось таким чином. Я думаю, ви в принципі, це я наглядно показав, як воно працює. Тепер давайте попробуємо знайти цього самого противника. Не получається, не динамічною оглядовою точкою, а нашою статичною оглядовою точкою. Тому ми зараз розвертаємо башню назад і <clears throat> шукаємо його таким самим потихеньку, потихеньку. Зараз піймаємо лампочку. Не забуваємо, що час спрацювання лампочки 3 секунди, відповідно, ми раніше трошечки ловимо. Да, і тепер пробуємо піймати, знайти 277 нашою оглядовою точкою постійно, так би мовити. Дивіться, вже бачите, куди ми виїхали, бачите, куди ми виїхали, а противника ми ще не бачимо. Тому що точка у нас в центрі танка. <laughs> Дивіться, <laughs> дивіться, як прикольно, да, воно працює. Наша оглядова точка знаходиться в центрі танку.
Аж де ми його побачили. Бачите, яка різниця? Тому противник оце весь час може по нас вести вогонь і при цьому не світитися. Отака от цікава механіка цього всього, да? Ну і давайте тепер знайдемо, оскільки, дивіться, у нас десь оглядова точка получиться десь отут в центрі танка, габаритно оглядова, да? Так би назвемо її. То ми зараз знайдемо танк цей швидшенько, коли будемо виїжджати ось такою пушечкою. Давайте цей, ну, провіримо, ну, також продемонструємо. Ну, бачите, чуть-чуть виїхали, вже все є у нас. Отак от. Такі от механіки цього всіх приколюх у нас. Ну і тепер давайте вам заодно вже продемонструю, як воно працює, коли руйнуються об'єкти. Я думаю, тут, в принципі, всі все прекрасно розуміють. Що зараз він світиться, я просто зроблю постріл і провалю стіну, і зразу ми його побачимо. От така от цікава механіка цього всього. Це потрібно знати, розуміти, щоб використовувати в бою, щоб правильно світити. Так само банальний приклад, ну, от нам треба прочекати, да, противника. Ми виїжджаємо, щоб знайти противника раніше, нам треба виїжджати не отак, щоб його знайти, да, а просто поставили максимально, виставляємо, так би мовити, свою динамічну оглядову точку в сторону противників і чекаємо таким чином, щоб швидше побачити. Отак от. Ще як варіанти, дивіться. Давайте заховаємося. Покажу ще як варіант вам один варіантів, як шукати противника. Від борта, наприклад, да? Ось дивіться. Зараз ми відсвітимо його. Від борта, дивіться, да? Можна отак от чекати, як ми обично робимо, да? І щоб зразу давати damage, да? Оп. Щоб зразу давати damage. А якщо нам треба просто зрозуміти, де хто знаходиться, в якій позиції, да? Тому що от ми не знаємо, чи є за кутом противник, чи нема за кутом. Да, ми так виходимо, ми можемо отримати дамажку, якщо там перекрутимо борт, туди-сюди, ну взагалі неочікувано. Просто повертаємо башню в сторону. Таким чином ми зміщаємо свою динамічну оглядову точку максимально в праву сторону. І дивіться, ми просто знайдемо противника набагато швидше. Набагато швидше. От зараз, по ідеї, він має відсвітитися, да? От зараз, по ідеї, він має відсвітитися, цей 277. Да, відсвітився він, ба. Тепер дивіться, робимо експеримент, так би мовити, на обратку. Оп, знайшли 277. Все, повертаємо голову сюди. Ми, бачите, ми по ньому вести вогонь не можемо. Ще й далеко не можемо. Він зараз просто відсвітиться. Це, так би мовити, такі от малесенькі лайфхаки, да, які вам в житті десь та й знадобляться. Особливо на такій ситуації це дуже круто працює. Все. А якщо просто повернути башню в сторону, ми його знаходимо. Круто? Круто. Я думаю, це важлива інформація. Я думаю, кожен нею повинен володіти, щоб от реально знати, розуміти, як це грати, цю гру. От такі от приколюхи. Давайте спробуємо тепер знайти противника таким чином, щоб він нас не знайшов, да?
Повертаємо голову вправо. Точніше, вправо те, що вліво. Уже баску беремо. Так, є засвіт противника. А самі ми лампочку не ловимо. Круто, круто. Чому? Тому що його оглядова точка, яка знаходиться в центру танка, закриває нас заборчиком. От якось так. Але для того, щоб нам так виїхати, щоб не вести вогонь, да, нам прийдеться все-таки засвітитися. Да? Нам все-таки прийдеться засвітитися, тому що наша оглядова точка, яка в корпусі, да, вийде раніше, чим наша гармата з можливості стріляти. Давайте тепер змоделюємо ситуацію, де ми будемо бачити противника, а він нас бачить при цьому не буде. Да? І ми зможемо вести вогонь по противнику. Да? Зараз головне не зарентгенитися. О, дивіться, бачите? Все. О! Ми вже можемо вести вогонь по противнику. Да? І при цьому ми не світимося. Чому? Тому що оглядові танки противника знаходяться за будинком. От якось так от. Зараз ми самі себе знайдемо, дивіться. Бачите, дивіться, куди можна заїхати, при цьому не піймаючи лампочку. Ну, вже десь приблизно до центру доходимо ми, да? Так, це треба заборчик, це треба поломити. Це заборчик також, по ідеї, нас маскує. О, все, бачите? Можливо, до речі, як поломив заборчик, до речі, по ідеї, можливо, я тоді і цей, да, і засвітився після цього. От така от історія. А зараз я попробую вам змоделювати ситуацію, коли противник пропадає з огляду, да, у нашого, але ми можемо вести вогонь. Чому? Тому що противника ховаються оглядові точки, але при цьому у нього торчить кусочок корпуса чи каточка, куди ми можемо вести вогонь. Дуже така цікава ситуація, яка може бути в житті. І я думаю, у вас вона така ставала ситуація, коли просто а де пропав танк? Типу, а як так? Ви до нього тут стоїте 100 метрів, він просто пропадає з огляду. А це чому? Тому що його габаритні точки ховаються від ваших оглядових точок. І так, дивіться, ми зараз противника не бачимо, да? Але, дивіться нюанси. Снаряди наші не пролітають десь насквозь, да? Десь щось мішає їм. Навіть грузимо зараз фугасика собі.
Немає сплешу. А чому так? Тому що, дивіться, яка магія відбувається, да? Ви зараз будете дуже здивовані, який тут простріл величезний по танку є, да? Отак от, дивіться, стоїть ситуація, да? От ми зараз бачимо його, да? Дивіться, тут просто нереальний простріл є по противнику, <laughs> навіть фугасами, до речі, шиємо. <laughs> Прикольно. Але якщо ми чуть-чуть заїдемо, буквально на декілька міліметрів назад, ну як міліметрів, да, відносно, декілька міліметрів ми заїдемо, габаритна точка танка пропадає, від нашого огляду ховається за куточок дома, і все, танка немає. Але він там стоїть, і ми його зараз що? Правильно, добиваємо. От такі от чудеса механіки огляду, як вона працює. Я думаю, багато чого це вам пояснить у такій ситуації, да, в бою. І стане вам більш зрозуміло, як це працює, чому інколи пропадають танки. І навіть коли ви стоїте, наприклад, в бойничці, да, такі приколюхи <laughs> можуть бути, що ваші оглядові точки закриті там, ну, чимось. Ви фул прострілі для противника, <laughs> але ви його не бачите, тому що ваша, умовно, верхня оглядова точка закрита там чимось там, не знаю, чимось там, да, і десь ви повернули башню, заховали ваші оглядові точки динамічну цю, ви стоїте в бойниці, <laughs> противник по вас стріляє, да, умовно, динамічна ваша точка десь дивиться туди, да, десь там за бойницею, а верхня точка у вас, виходить, над діркою цією, да, і виходить, ви фул прострілі, противник <laughs> вас бачить, він по вас стріляє цю бойницю, наприклад, да, а ви його навіть не світите. От такі ситуації бувають. Ну, надіюся, вам багато чого це пояснить. І надіюсь, ви станете гру цю грати краще. Тому оцініть це, будь ласка, відео вподобайкою чи дізлайком, да, хто як це як оцінить. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи дізналися ви щось нове, чи було вам це відео корисне. Ну і про що вам ще записати такий, так би мовити, World of Tanks базу, на яку ще тему. Нагадаю, що ще буде відео про маскування, як воно працює. Там взагалі дуже-дуже-дуже складно, буде дуже багато математики, але це потрібно знати, розуміти. І коли ти будеш все розуміти, ти почнеш відчувати, коли ти засвітився, ну, і розуміти, чи ти засвітився на ЛТшки, чи не засвітився на ЛТшки, в тому самому моменті на тяжах. І це дуже важливо почати банальний рух в сторону сейва до моменту спрацювання лампочки. От такі діла. Так що, народ, всім всього найкращого і бережіть себе.